Всім доброго вечора. Ну а зараз хочу вам запропонувати невеличкий огляд нашої грядки в селі. Наше господарство ще не все посходило, але деякі культури я вам покажу. Зараз перед вами горошок. Він перший зійшов, не боїться заморозків і стоїть як дзвін. Гарний, невелика грядочка, але такий зелененький, гарний такий горошок. Почуває себе дуже добре. Далі за ним іде червоний бурячок. Він теж посходив файно. І з нього повинно щось вийти. Після бурячка у нас іде редиска. Одна, одну редиску вісімнадцятиденну ми садили в теплиці, але зробили висновок, що насіння вже браковане, того що редиска та, що за вісімнадцять днів рання вона вважається, пішла тільки в бадилля. Самої редиски нема. Ми її вирвали і віддали курям. А це посадили на наступну, вона вже зійшла, вже пускає більше двох листиків, більше двох листочків, і сподіваємось, що хоч зараз у нас буде своя домашня редиска. Це у нас цибулька, яку ми е, саджали на зиму. Також вона дуже добре прижилася, пустила корінчики і почувається добре. Вона вже днів п'ять підряд йде дощ. Земля, як бачите, дуже мокра. Можна сказати, грязюка в городі, не влізеш. Ну, рослинність, рослинності це подобається. І після неї йде чесничок, ми теж його садили на зиму, і він зелененький, звичайно ж, знизу небагато пожовтів, як бачите, але також волога йому подобається поки що. Надалі ми подивимося. Хотіли сьогодні вийти в город та посадити помідори, капусту, перець, але нам завадив дощ. В обід були на роботі, вийшли попити кави, але дощ змінив наші плани і ми зрозуміли, що